Автопробіг «Скажи стоп торгівлі людьми». В Івано-Франківську вже вдруге стартує проект, який має на меті підвищити рівень обізнаності молоді щодо ризиків потрапляння в рабство. Реалізується Українським фондом благополуччя дітей за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку та в рамках відповідного проекту щодо протидії торгівлі людьми. Аби обговорити усі заходи, які відбуватимуться в області впродовж грудня-березня, на базі благодійного фонду «Карітас» на робочу зустріч зібралися волонтери районних центрів соціальних служб, сім'ї, дітей та молоді.
Проблема торгівлі людьми нині неабияк актуальна і потребує висвітлення та вирішення, адже лише впродовж цього року на Прикарпатті жертвами торгівлі стали 11 осіб. Це офіційна цифра. Однак фахівці кажуть, аби дізнатися точну кількість жертв, її потрібно збільшити в 10 разів. Тому додають, інформаційні заходи щодо запобігання такого ганебного явища зараз особливо на часі.
За цими результатами минулого автопробігу до нас звернулося 7 потерпілих, які отримали комплексну реінтеграційну допомогу в нас в Карітасі. Це якби вагомий такий внесок цього заходу для того, щоб в якийсь один період часу більше закцентувати увагу через засоби масової інформації, через журналістів, через друковані якісь видання, через розповсюдження інформаційних матеріалів на проблему торгівлі людьми.
Наразі завдяки спільним зусиллям влади та громадських організацій двом прикарпатцям вдалося надати статус потерпілих від торгівлі людьми. А це для них не лише психологічна, але й фінансова підтримка. Втім, щоб таких ситуацій, зрештою, і статусів не було взагалі, свої зусилля об'єднують десятки організацій і влаштовують різноманітні інформаційні заходи у районах області.
Соціальні працівники, які зараз працюють в населених пунктах, відповідно до нових соціальних ініціатив президента України, можуть швидше побачити тих людей, які потребують допомоги з цього питання. І ми надіємося на результат цієї роботи, тому що, перебуваючи безпосередньо в населених пунктах, спілкуючись з людьми, вони володіють інформацією і можуть розположити до себе людину так, що вона прийме рішення йти на контакт і встановлювати статус потерпілого від насилля, від торгівлі людьми.
Проект під назвою «Автопробіг скаже стоп торгівлі людьми» триватиме впродовж 4 місяців. За цей час волонтери у 4 районах Прикарпаття інформуватимуть мешканців краю про небезпеки та ризики торгівлі людьми. В рамках проекту також відбудеться показ нового документального фільму «Життя на продаж», який розповідає про справжні історії постраждалих. А завершиться усе великим автопробігом команд Рожнятівського, Надвірнянського, Косівського та Городенківського районних центрів соціальних служб до Івано-Франківська.